Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем. Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем.
двадцять шостого березня Україна святкує День Національної гвардії України.
З Днем Національної гвардії України! Висловлюю слова подяки, висловлюю усім, хто зараз боронить нашу рідну землю від російських військ. Низький уклін усім ветеранам та вічна пам'ять військовослужбовцям, які віддали найдорожче – своє життя за встановлення миру та спокою на рідній землі.
двадцять шостого березня в Україні відзначають День Національної гвардії України, свято нацгвардійців, які щодня захищають права, життя українців, законні інтереси держави та суспільства. Вітаємо легендарну Національну гвардію, народжену Революцією Гідності, з професійним святом. Честь, мужність, закон – це гасло Нацгвардії, написане кров'ю патріотів, які в буремні часи початку дві тисячі чотирнадцятого року стали в проломі за Україну. Прямо з Майдану добровольці йшли до лав новоствореної Національної гвардії. Українці, нацгвардійці – це наша справжня елітна професійні навчені військові, які готові віддати життя за свою батьківщину і свій народ.
Національна гвардія у складний для України час в перших рядах відстоює незалежність, територіальну цілісність та недоторканність України. Перед Нацгвардією завжди стоять найскладніші і найважчі завдання, тож внесок кожного гвардійця в наближення перемоги над російським агресором безцінний. День Національної гвардії України – всеукраїнське свято. Цього дня лунають привітання від урядовців і президента. Військових, що мають значні досягнення перед батьківщиною, нагороджують орденами, медалями тощо. Пишаємося і віддаємо шану тим воїнам, які сьогодні протистоять ворогу на передовій. Ми також низько схиляємо голови перед тими, хто поклав своє життя за волю і незалежність свого народу. Слава Україні! Героям слава!